Вчора радикально налаштовані молодики штурмували адмінбудівлю. Все розпочалося після загальноміського віча. Зламавши двері, штурмовики швидко розбіглися по адмінбудівлі, включно до п'ятого поверху, зайняли приймальню голови.
Приміщення від, знаходилось десь біля трьохсот чоловік, дуже агресивно налаштованих. Керував ними депутат обласної ради, представник «Свободи» Неміш. Тут були різні заклики до повалення влади.
До мітингувальників прибув спецпідрозділ міліції «Грифон», який вгамував розлючених людей. Вони намагалися втікати, але, побачивши, що працівники спецпідрозділу нікого не займають, заспокоїлися і повернулися до холу. До людей вийшов міський голова Віктор Анушкевичус, який закликав івано-франківців не піддаватися провокаціям.
Не піддавайтесь, будь ласка, на провокації. Не робімо в П'ємонті демократії Івано-Франківська протистояння, щоб нас завтра показували по цілому світу, розумієте, як ми тут билися з міліцією, з нашою міліцією. Тому що це люди, які стоять тут в погонах, вони виконують свій обов'язок. Але це наші батьки, це наші брати.
Як з'ясувалося, керував штурмом депутат обласної ради, представник «Свободи» Віктор Неміш. Він пояснив, що ніякого захоплення адмінбудівлі не було, люди просто хотіли погрітися.
Сьогодні не було штурму. Сьогодні люди виконували свій громадянський можливість зайти, погрітися в обласну державну адміністрацію. На жаль, їх попросили звідти вийти. Вони мирно вийшли, ніхто нікого не штурмував, ніхто нікого, ні в кого немає ні синяка, ні побоїв.
У свою чергу, вже зранку головний міліціонер області роз'яснив ситуацію журналістам, заявивши, що провокативні дії таки були. Крім того, депутат перебував у нетверезому стані.
І намагався дестабілізувати ситуацію, проникши, зірвавши замок в вхідних дверях, проникши в облдержадміністрацію. Цей депутат знаходився сьогодні, по інформації, в нетверезому стані. Саме в такому стані люди сьогодні провокують наших людей на порушення закону.
Наразі всі обставини подій з'ясовуються. Депутат та активісти, які причетні до штурму, даватимуть показання правоохоронцям. Останні визначать, яку відповідальність понесуть правопорушники. В свою чергу керівники штабу національного спротиву заявили, що подбають про те, аби люди, які піддаються на провокації, надалі не працювали у штабі і не дискредитували мирний протест.